Мене Катя звати.
Мене Сергій. Десь п'ята і лице знайоме. А ви куди йдете?
Я в лікарню.
Впершу?
Да.
Надовго?
Не знаю.
Може, ставити номер телефону, то я наберу вас і пізніше побачимося?
Е, а ви женатий?
Ні.
А по очам бачу, що женатий.
Ні, даже, даже нема загара від.
Зняли.
Зняли що?
М.
Ні, правда не женат? Я живу сам.
Самі живете, да?
Да?
Ну, у мене зараз час є, зараз тривога, можемо разом сх- с- сховатися в підвалі. Там закрито.
Ну, в підвалі ні, мені теж треба в першу лікарню, я трохи заберу трохи це.
Ну, пішли в першу лікарню.
Ну, пішли?
Там такі очередя.
Ні, там зараз нормально.
Ну, понятно, що нема ж там закрили, тривога зараз.
Та ні, тривога, там відкрито.
А, можна там договоритися, зайти.
Да. Поставиш номер?
А в мене немає телефону.
А це що?
А тут карточки немає.
А, я понял. А як же тобі позвонить?
Не знаю, я зразу всім телефон не роздаю.
Ну, добре, тоді. Тоді я понял.
Ми з вами так біля кафе хорошо стояли, потім в лікарню пішли.
Ну, ти сказав, що мені, мені це просто треба в лікарню.
Та я сказала, що тривога, що ми можемо десь заховатися. Е, Там підвальчики є в кафе такі красиві.
А де?
Такі кафе з підвальчиками там, в центрі, там де дорого.
А, я понял.
А дорого, да?
Е, то може, може, я вже, зачекай, я теж зайду в лікарню, то пізніше зустрінемося?
Ну, давайте зустрінемося, ви до якого врача? Може, нам до одного?
Ні, мені до кардіолога, я проходжу.
І мені до кардіолога, у вас теж серце, да? Од, о, од, від о, о, о- одиночества.
Ну. Ага, да. Можна і так сказати.
І в мене кардіолог, да.
Може, ставиш номер, щоб я набрав тебе, як зустрілися?
То може в кардіолога зустрінемося?
Та як ми там зустрінемося?
Два, два розбитих серця. А ви теж можете до нас приєднатися.
Так, так.
Я вас як звати?
Олександр.
Олександр.
Приєднатися до чого?